Вітаю вас, малята, та пропоную пограти в гру, яка називається "Розмісти павучків на павутинні". Ось червоне павутиння, зелене павутиння, жовте павутиння, фіолетове павутиння, помаранчеве павутиння та синє павутиння. Нам потрібно розмістити павучків так, щоб павутиння та павучок були одного кольору. А ось і наші павучки. Червоний павучок, зелений павучок, жовтий павучок, фіолетовий павучок, помаранчевий павучок та синій павучок. На жовтому павутинні ми розмістимо якого павучка? Так, жовтого павучка. На червоному павутинні ми розмістимо червоного павучка. На помаранчевому павутинні ми розмістимо якого павучка? Так, помаранчевого павучка. На зеленому павутинні ми розмістимо зеленого павучка. На синьому павутинні ми розмістимо якого павучка? Так, синього павучка. На фіолетовому павутинні ми розмістимо якого павучка? Звісно, фіолетового павучка. Молодці, малята! Ви були дуже уважними і добре впорались з завданням. До побачення!